Ось ще така модель від Gepard GP-655. Так само резинова подошва. Тут дуже груба шкіра. Також 2 мм. От, в принципі, всі стандарти взуття Gepard, берці Gepard. Єдине, що тут є фурнітура від бренду UKK Японія. Ну, хочу сказати, що це найкраща фурнітура у світі. Для кращого використання можете чимось змазати. Тут під низом, як бачите, є така от частинка, яка не дає волозі пройти через зіпер. І, в принципі, не видно ззовні, але якщо нажати, то ми бачимо, оця частинка, вона є посилена для носка, укріплена зсередини. Ось іде лінія. І аж до сюди. Ось іде ось така от. Да. Також, як всіх взуття Gepard, повністю дихаюча устілка, кевларова вставка всередину, яка захищає вашу ногу. І однаковий матеріал з подошви. Так само легко можете зняти. Так, одним словом, ця модель, вона більш така, скажімо, міська для поліції, для МЧС. Також вода не проникна, із-за того, що тут повністю всюди йде шкіра. От. Так само. Тут, якщо ми бачимо, розстібнемо, можете повністю зашнурувати максимально, щоб вам було зручно вашій нозі, і вже не розшнуровуючи, вже ви просто розстібаєте замок від японського бренду. І все, і просто знімаєте цей берець. І все, робота закінчена. Потім вдіваєте, застібаєте, у вас повністю нога зафіксована, як ви перед тим зашнурували, і вам зручно, і вам не треба витрачати час на шнурування, розшнурування свого берця. І, скажімо так, щоб собачка ваша ще легше ходила, то ви просто змазуєте парафіновою свічкою, і все, і ваша собачка бігає туди-сюди дуже легенько. Так само тут є ця кишенька, яку ви можете покласти тут додатково, що вам потрібно. Досить така класична, гарна модель.